Вітання всім! Хочу сьогодні вам розповісти, як зняти FRP блокування на ось такому планшеті. Це у нас Oukitel модель OT6. Він ще називається, якщо пам'ять не зраджує, як Kids, тобто для дітей. Такий бюджетний планшет, але він на чіпі у нас Rockchip процесор, і його просто так зняти не можна. Тобто через комп'ютер якимись там програмами, такими як Unlock Tool і тому подібне, я способів не знайшов. Один є спосіб, зараз я вам покажу як. Вимикаємо планшет, вимкнення. Так. Тепер у нас є ось така програмка Rockchip Android Tool. Ми її запускаємо. Так. Під'єднуємо наш планшет до комп'ютера і при цьому зажимаємо кнопки гучності плюс і мінус одночасно. Зараз я це зроблю. Зажимаємо кнопки гучності плюс і мінус і вставляємо в планшет. Все, у нас оприділився пристрій. Нажимаємо тепер ось цю кнопочку Dev Partition. Тут ми з усім згоджуємося. Так, далі нажимаємо у нас вкладку Advanced Function. Так, і шукаємо у нас 22 строчечка, це у нас FRP. І оці значення переписуємо ось сюди. Переписуємо ці значення 0x 0, 0, 23, 3, 0, 0, 0. Так, і далі тепер кінцеве значення переписуємо це, що в нас в кінці 0x. Скільки нулів? Раз, 2, 3, 4, 5, 400. Перевіряємо, щоб все було у нас правильно. Тобто у нас нулів ще було правильно. Раз, два, три, 4, 5. Так, все правильно. Тут і тут правильно. Після цього нажимаємо кнопочку ось цю RSLBA. У нас пише, що все добре. Значення ці в нас стерті. І нажимаємо Reset Device. Так. Пристрій у нас починає завантажуватись.
І після такої маніпуляції в нас FRP блокування на даному планшеті повинно бути вже скинуте. Отак от. Тому що інші планшети цієї моделі, точніше цієї марки, вони йдуть на інших чіпах, і там вже є підтримка, так як і Unlock Tool, і дуже багато можна знайти в Ютубі, як люди вручну обходять ці блокування. А от саме на даний планшет з даним чіпом я рішення не знайшов. Тепер ми можемо налаштувати наш планшет. Все працює. Налаштування проходить вдало. Не треба нам пін-код. Пропустити. Ось і все, наш планшет вже майже налаштований. Ось так. Все працює. Таке коротеньке відео, як на базі Rockchip скинути нам FRP блокування.